Мікс дитячих іграшок Jazz Wares і уявіть лише 299 гривень за одну іграшку. Ви уявіть, яка це класна ціна, адже таких цін ви не знайдете абсолютно ніде. А їх буде аж 11. І ціна лоту 3290 гривень. Є ось такі інтерактивні пупси Cocomelon. Їх 5 штучок буде. І ось так вони грають. Ви уявіть, як діткам буде просто цікаво гратися і слухати їх. Є різні варіанти пісень. Далі може бути ось такий пупс. Покажіть, будь ласка. Я повторюсь, 299 гривень – це дуже солодка ціна, тому що вони коштують набагато дорожче. Є Діно Ранчі, ось такі варіанти, вони також роблять свою дію, просто ми не будемо їх розбирати, щоб було все упаковано гарненьке. І ось є Діно Ранчі і пінгвіни. Покажіть, будь ласка, ось такі варіанти. Можуть бути все яскраве, все таке з голографічними вставками. Це також музикальний варіант. Я зрозуміла, чому не чути, бо мікрофон на мені. Так, все йде з бірочками, яскраве таке, милозвучне. І, до речі, це класні зараз ідеї для подарунку, бо зараз новорічні свята Миколая. Тому якщо у вас магазин іграшок, повірте, ви можете зробити дуже круту націнку і дуже класно заробити, адже їх ціна, такої ціни, як у нас, ви не знайдете абсолютно ніде. Для того, щоб замовити даний лот, дзвоніть, пишіть нашим менеджерам, їх контакти і наш сайт ви знайдете знизу під цим відео.